Бердичівський міський спортивний дитячо-молодіжний клуб рукопашного бою «Віктор», як певно жоден інший, славиться своїми внутрішніми турнірами. Зустрічаються віч-на-віч із одноклубниками вихованці тренера Віктора Азізова щонайменше тричі на рік. І одне з таких клубних змагань щороку відбувається у травні напередодні чергової річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Наш турнір присвячений Дню перемоги, що наші українські ветерани виграли війну і забрали нашу українську землю від фашистських загарбників. Цей день присвячений Дню перемоги, так як ми повинні показати, що ми також вміємо воювати і також знаємо різні прийоми, щоб захищати свою землю.
Дети с удовольствием идут на этот турнир, потому что они политически подкованы, так как в школе говорят, и по истории у нас тоже говорят про войну, Великую Отечественную войну. Вот. И дети с охотой выступают на соревнованиях. Показывают свое мастерство, понятно, что они за год научились. Вот, психологически, тактически, как они выросли.
Хоча головне в турнірі серед вихованців клубу зовсім не завоювати чим кращу нагороду, юні спортсмени все одно відповідально до нього готуються. Адже, кажуть, їхні виступи будуть оцінювати не хто-небудь, а герої війни.
Думаю, що вони побачать, що є покоління, яке їх пам'ятає, є покоління, яке їх поважає, є покоління, яке буде захищати нашу Україну, нашу державу, нашу цілісність.
Подивитися на майстерність 40 вікторівців, саме стільки цього разу було учасників, прийшли двоє полковників у відставці – Іван Марамигін та Іван Привалов. Звертаючись до молоді, вони бажали гарних перемог, успішного навчання, ніколи не розлучатися зі спортом і завжди дбати про свою фізичну підготовку.
Во время Великой Отечественной войны вот эта вот закалка физическая, она и спасла много людей, много бойцов спасли, которые переносили тяжесть зимой, морозы, снег, дождь, грязь. Все это перенесли ввиду того, что физически были закалены.
Цьогорічне свято перемоги особливе, як ніколи, вважають у клубі. Адже з огляду на теперішню обстановку в Україні воно змушує по-новому поглянути на цінність завойованого 69 років тому миру. Війна, якою б вона не була, велика чи мала, це завжди горе. І вони, вікторівці, війни не хочуть.
Бердичівський міський спортивний дитячо-молодіжний клуб рукопашного бою «Віктор» проти війни! Бердичівський міський спортивний дитячо-молодіжний клуб рукопашного бою «Віктор» за